Зверніть особливу увагу на п'ятницю, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви бачите це, це не випадковість. Цей день може стати поворотним моментом у вашому житті. Щоб активувати потік благополуччя, поставте лайк, поділіться цим відео і підпишіться на мене. Це ваш символічний крок назустріч успіху. Сьогодні починається нова глава, день, коли Всесвіт відкритий до того, щоб наповнити ваше життя достатком, любов'ю і фінансовими можливостями. Але важливо бути готовим прийняти ці дари. У вас є шанс звільнитися від внутрішніх перешкод, які заважали вам рухатися вперед протягом наступних сорока восьми годин. Поки ви спите, ці блоки почнуть зникати. Очікуйте на несподіваний подарунок, велику суму грошей від людини, ім'я якої починається з тієї самої літери, що й ім'я другого контакту, який ви побачите після натискання кнопки «Поділитися». Це знак. Не ігноруйте його. Якщо ви відчуваєте, що готові до змін, напишіть у коментарях «Я готовий». Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.